Привіт, друзі! З вами Ярослав і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо про пробіотики – мікроорганізми, які мають величезне значення для здоров'я, особливо для спортсменів. Ви дізнаєтесь, де їх шукати, чим вони корисні і як відрізняються від пребіотиків. А перед початком перевірте, чи натиснули ви вподобайку та підписались на наш канал. А ми починаємо! Мікроби й мікроорганізми часто викликають у нас занепокоєння або навіть відразу. Вони відіграють надзвичайно важливу роль для імунної системи людини. У нашому тілі живе приблизно сто трильйонів мікроорганізмів. А це, щоб ви розуміли, у десять разів більше, ніж кількість клітин людського тіла. Усі ці мікроби разом утворюють мікробіом, унікальний для кожної людини. Його склад змінюється залежно від способу життя, харчування, навколишнього середовища. Найбільше бактерій зосереджено, звісно, в нашій травній системі. Саме там мешкає переважно не шкідлива, а часто й дуже корисна мікрофлора. Вони не просто присутні, а відіграють ключову роль у забезпеченні здоров'я, допомагають перетравлювати їжу, регулюють імунітет і навіть захищають нас від шкідливих патогенних бактерій. І тут ви, можливо, ставите собі логічне запитання: а яке все це має відношення до пробіотиків? Насправді, все дуже просто. Пробіотики – це і є ті самі корисні бактерії. Найчастіше ми споживаємо їх з ферментованою їжею або з харчовими добавками. Ферментація – це процес зброджування, за допомогою якого зберігається їжа і відбувається це саме завдяки бактеріям. Таким чином, продукти ферментації, як от квашена капуста або йогурт, є природними джерелами бактерій, які надзвичайно потрібні людському організму. Ці бактерії не тільки називаються пробіотиками, а ще й часто мають альтернативні назви, наприклад, живі культури або активні культури. І хоча таких культур існує дуже багато, деякі з них набули особливої популярності завдяки своїм корисним властивостям. Наприклад, лактобактерії та біфідобактерії. Лактобактерії можуть допомогти при болях у животі, закрепах і алергії. Біфідобактерії сприяють перетравленню клітковини та складних вуглеводів. Окрема група – пробіотичні дріжджі сахароміцети буларді, які також часто застосовуються у медицині. Варто розрізняти пробіотики та пребіотики. Пробіотики – це самі корисні бактерії, а пребіотики – їхня їжа. Пребіотики не перетравлюються, але слугують живильним середовищем. Разом пробіотики і пребіотики формують здорову мікрофлору, основу сильного імунітету, гарного травлення та загального самопочуття. Тепер, коли ми розібрали, що таке пробіотики і навіщо вони потрібні, поговоримо, з яких продуктів їх найкраще отримувати. Найбільше пробіотиків міститься у ферментованих продуктах, натуральних йогуртах, кефірі, квашеній капусті, кімчі, солоних огірках та ферментованих сирах. Це не просто смачна їжа, вона справді працює на користь вашому організму. Також джерелом пробіотиків можуть бути дріжджі, наприклад, сахароміцети буларді. Їх можна знайти у таких продуктах, як блакитний сир, вино або соєвий соус. Вони особливо ефективні для підтримки балансу кишкової мікрофлори, особливо після захворювань або прийому ліків. Проте одного лише споживання пробіотиків недостатньо. Важливо, щоб у кишечнику було для них поживне середовище. Тут і приходять на допомогу пребіотики, тобто їжа для бактерій. Це вуглеводи, які наш організм не перетравлює, але бактерії їх чудово засвоюють. Джерела пребіотиків – це овес, жито, часник, цибуля, банани, ягоди, бобові, солодка картопля. Так, дослідження показали, що склад мікрофлори може впливати на вагу людини. У дві тисячі тринадцятому році вчені встановили, що вживання лактобактерій сприяло зменшенню жиру на животі на вісім і п'ять відсотків в людей із надмірною вагою. Інше дослідження з дві тисячі чотирнадцятого року також показало, що учасники, які приймали пробіотики, худнули краще, ніж ті, хто отримував плацебо. Але важливо зазначити, що у чоловіків цього ефекту виявлено не було. Тобто вплив може залежати від багатьох факторів. Водночас вчені наголошують, пробіотики не варто вважати засобом для схуднення. Так, вони можуть підтримувати нормальну масу тіла, але лише у поєднанні з правильним харчуванням, фізичною активністю та здоровими звичками. Особливо важливу роль пробіотики відіграють у житті спортсменів. Під час інтенсивних тренувань організм стикається з запаленнями, мікропошкодженнями та окислювальним стресом. Корисні бактерії допомагають зменшити ці наслідки, підтримуючи імунну систему, знижуючи запальні процеси і навіть підвищуючи рівень антиоксидантів. Крім того, пробіотики покращують засвоєння поживних речовин, зокрема жирів і вітамінів, необхідних для м'язового росту. Щоб пробіотики дійсно приносили користь, важливо правильно їх приймати. Одна з найпоширеніших помилок – вважати, що ефект буде миттєвим.
Але насправді організму потрібен час, щоб адаптуватись до змін у мікрофлорі. Оптимально вживати пробіотики наче серце або щонайменше за тридцять хвилин до їжі. Це підвищує шанси, що корисні бактерії виживуть у кислому середовищі шлунка й потраплять до кишківника. Також важливо пити достатньо води, особливо, якщо на початку ви помітите здуття, метеоризм чи діарею. Це поширені симптоми адаптації мікрофлори. І не забувайте, результат з'являється не одразу. Часто ефект проявляється лише через два тижні регулярного прийому. Саме тому важлива стабільність і терпіння. Особливу увагу слід приділяти ситуаціям, коли ви приймаєте антибіотики. Ці препарати знищують не тільки шкідливі бактерії, а й корисні. Це часто призводить до дисбалансу в мікрофлорі, який проявляється у вигляді порушення травлення або навіть тривалих розладів. Щоб відновити баланс, під час і після курсу антибіотиків обов'язково додайте пробіотики. Це зменшить ризик ускладнень. Здоровий мікробіом – це не просто модний термін, а справжній фундамент вашого імунітету, фізичного і психологічного здоров'я. Навантаження чи від спорту, чи від щоденного стресу виснажують організм. І саме пробіотики разом із пребіотиками здатні підтримати тіло зсередини, покращити травлення, допомогти у відновленні та зміцнити захисні сили. А з вами був Ярослав. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і обов'язково напишіть у коментарях, який варіант пробіотиків ви використовуєте частіше – продукти чи добавки. Побачимось у наступних випусках Fitness Academy. Па-па!